За сприяння управління культури, туризму і охорони культурної спадщини Чернігівської обласної державної адміністрації організовано гастрольний тур по 21 місту області. Щоп'ятниці та щосуботи проходять зйомки флешмобу танцюючих міст Чернігівщини, включаючи виступи кращих діджеїв Києва та Чернігова, шоу балетів та співаків. За сприяння райдержадміністрації і особисто заступника голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Павла Плотнікова наше місто теж заявило себе в конкурсі. Місто представлятимуть 30 чоловік. Це учні старших класів та студенти медичного училища. Програму виступу розробив хореограф Чернігова. Тренує молодь хореограф будинку школярів Наталія Кокодьор.
Молодь хоче трошки відказатися від цієї рутинної повсякденності під такої, хоче трошки якогось нового відчуття. <clears throat> Також хоче ж здорового почуття такого змагання, <laughs> тобто доказати, що ми також можемо за це звання поборотись. Телебачення обласне покаже всі міста, покажуть ці виступи, і тобто від сторонників, від шанувальників буде залежати в процентному відношенні від кількості жителів міст буде залежати кількість голосів, поданих смс-ками. Номер є в оголошеннях, є в рекламах, номер наш 3 трійки і 11 номер. І далі такий коротенький номер 71 60. Оце на такий номер треба посилати смс-ку за наше місто.
Транслюватиме зйомки цього заходу Чернігівське обласне телебачення в грудні місяці.